Як працюють банкомати банку C I B C? Тобто ви заходите в таке от відділення, де є саме відділення банку, але зараз воно закрите. Ось ви заходите тако дверима цими, або якимись другими, підходите до банкомату. І тут є два банкомата. Є банкомат, який видає дрібні гроші, тільки двадцять і п'ятдесят. От. І є банкомат, який видає двадцять, п'ятдесят і сто. Тобто, е, ну, як і всюди в банкоматах, потрібно е, вставити карточку, ввести свій пін-код. От, натискаєте е, Withdraw, свій аккаунт. І, наприклад, максимальна сума, яка тут може бути, це чотириста доларів. Наприклад, натискаєте чотириста доларів. Вам пропонує банкомат видати дрібними, двадцятки, п'ятдесятки, мішмаш, сотки, п'ятдесятки і сотки. В тому другому банкоматі пропозиція тільки двадцять, п'ятдесят або двадцять з п'ятдесятками. Вибираємо сотки, мені потрібні сотки. Все, банкомат підраховує, підраховує потрібну мені суму. І тут треба вибрати на екрані, треба вибрати No Receipt, якщо ви не хочете підтвердження, або Print Receipt. Але в загальному буде відправлене електронне, електронне підтвердження транзакції на ваш емейл. Я вибираю, що мені не потрібно. Віддає карточку. Якщо ви не заберете карточку, гроші вам не видасть. Тобто треба забрати свою карточку. Ось вона. І тоді банкомат починає видачу банкнот. Оп. Гроші тут. Раз, два, три, чотири. Все. Все працює як швейцарський годинник, але в Канаді. Все чітко, пунктуально і надійно. Ось, власне, зняв я свою тисячу доларів канадських з цього банкомату.
Е, так як нас повідомляли в банку при відкритті рахунку, що у нас буде ліміт на день тисяча доларів. Тобто ми не зможемо зняти тисячу доларів більше і е, розраховуватись тисячу доларів більше, ніж тисяча доларів. Ось, ми підійшли до банкомату, зняли свою тисячу доларів е, для власних потреб. Тобто це підтверджуються слова працівників банку, що ліміт денний є тисяча доларів. Щоб зняти цей ліміт, вам потрібно або зайти у відділення банку, яке було тільки що я вам знімав, е, зайти в таке відділення банку та підняти цей ліміт до двох, до трьох тисяч. Вони його піднімають там на пару годин або на один день тільки цей ліміт. Але вам особисто треба або зателефонувати, або прийти у відділення банку. Ви можете просто зателефонувати, сказати: я такий-такий, вказати свою карточку, там якісь там, я не знаю, паролі вас запитаються. Е, Пароль, напевно, що той, який вам казали в банку вводити трьохзначне число. Тобто ви це число підтверджуєте, ви пам'ятаєте це число, і тоді вам цей ліміт збільшують. Е, ну, всякі комусь потрібні, можливо, більші гроші на день, тобто ви будете вже знати, як це зробити за допомогою дзвінка або візита в банк. Так що на зв'язку, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всього вам.